Добрий день! Ми знаходимося на виставковому центрі біля добре відомих вам фонтанів. І ми тут не просто так. Саме для ремонту і відновлення бетонної чаші цього басейну ми використали нашу тонкошарову ремонтну суміш Teknorep 200. Teknorep 200 – тонкошарова ремонтна суміш для бетону і збірних залізобетонних конструкцій. Використовується для ремонту і відновлення бетонних поверхонь після зняття опалубки, для усунення дефектів завтовшки від 3 до 30 мм, а також для отримання гладкої поверхні під час ремонту. Ремонтна суміш для бетону Teknorep 200 армована фіброю. Це значно збільшує міцність, а також стійкість покриття до тріщиноутворення. Для приготування робочого ремонтного розчину Teknorep 200 наливаємо у ємність 4-5 літри чистої води і поступово висипаємо сухий компонент. Замішуємо до однорідності протягом 5 хвилин. Даємо розчину постояти 3 хвилини і ще раз гарно перемішуємо 2 хвилини. Важливий момент: у готовий робочий розчин не можна додавати більше води. Адгезія до бетону та металу становить 1 ньютон на міліметр квадратний. Міцність на стиск 25 мегапаскаль. Матеріал стійкий до циклів замерзання, відтавання, не викликає корозії. Витрата матеріалу на шар товщиною 1 мм становить 1,9 кг на метр квадратний. Ремонтна суміш Teknorep 200, як і будь-який будівельний матеріал, потребує часу для повного висихання та затвердіння. Це 24 години. І можна переходити до наступного етапу ремонту і відновлення бетонної чаші басейну – нанесення гідроізоляції. Але про це вже у наступному відео. Детальніше про нашу ремонтну суміш Teknorep 200 у нас на сайті teknosel.ua і за номером телефону.